В цьому році ми придбали безліч дороговартісного обладнання за кошти міського бюджету. Понад сто десять мільйонів гривень було витрачено на обладнання для закладів охорони здоров'я міської територіальної громади. Це і діагностичне обладнання, це лабораторне обладнання, яке покращує діагностику і вчас, нам дає змогу вчасно і швидко проводити діагностику задля того, щоб вчасно розпочати лікування пацієнтів. двадцять три одиниці дороговартісного обладнання було закуплено за ці кошти. двадцять одна одиниця з них вже поставлена і працює в лікувальних закладах, вони вже введені в експлуатацію. Дві одиниці обладнання ще в процесі монтажа і введення в експлуатацію. Що, на що хотілося б звернути увагу? Це на те, що в центральній міській лікарні ми купили новітнє обладнання для лікування кардіологічних хворих. І зараз та патологія, яка раніше лікування якої було недоступно в нашому регіоні, зараз пацієнтам немає необхідності за цим звертатися до інших регіонів України. Тобто вони можуть отримати цю допомогу тут, на місці, в нашому міському лікувальному закладі. Враховуючи ситуацію в державі, велика увага приділялася безпеці пацієнтів в лікувальних закладах. Це все-таки ремонт і облаштування об'єктів укриття. Понад шістдесят шість мільйонів було витрачено на дані цілі, п'ятдесят два з них – це кошти міського бюджету, інші сімнадцять мільйонів – це кошти закладів охорони здоров'я, які вони витратили за рахунок тих коштів, які отримали за надані медичні послуги від Національної служби здоров'я України. Майже вже на етапі завершення, деякі об'єкти вже завершені, інші планується завершення до кінця року. Також продовжувалась у нас співпраця із благодійними організаціями. Завдяки тісній співпраці з благодійним фондом «Технологія» в цьому році було введено в експлуатацію нову лабораторію в дитячій лікарні. Вона відремонтована відповідно до таких сучасних вимог, оснащена всім надсучасним обладнанням задля того, щоб пацієнти Мали змогу вчасно і якісно отримати діагностику захворювань, з якими вони поступають до лікувального закладу. Це була співпраця між благодійним фондом і міською радою. Міська рада також прийняла участь в співфінансуванні цього проєкту, і деяке обладнання було куплено за рахунок коштів міського бюджету, на що ми потратили три з половиною мільйони. Також у нас відбулось відкриття оновленої амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один. Це на проспекті Перемоги сто одинадцять. Ми отримали ту будівлю у міську власність. По нашим критеріям вона як ніяка відповідала саме вимогам до амбулаторії первинної ланки і була передана центру за рахунок коштів, які центр заробив від роботи з пацієнтами, отримав від Національної служби здоров'я України, вони його відремонтували. Амбулаторія оснащена сучасним обладнанням, сучасними меблями, лікарі працюють в комфортних умовах і, відповідно, пацієнти отримують допомогу також в комфортних умовах. Там наразі ведуть прийом шістнадцять лікарів первинної ланки. Також майже на сьогоднішній день вже завершений ремонт реабілітаційного комплексу дитячої лікарні. Це такий у нас довготривалий проєкт, який у нас реалізовується ще з двадцять першого року, коли ми отримали на початок робіт кошти Д Ф Р Р, і роботи були розпочаті. В цьому році ми вже їх завершуємо. Вони були розпочаті за кошти Д Ф Р Р за умови співфінансування з міським бюджетом. Майже тринадцять мільйонів було витрачено тоді державних коштів на реалізацію цього проєкту в двадцять першому — двадцять другому році. десять мільйонів було витрачено з міського бюджету. Але враховуючи те, що почалась війна і кошти державні ми для завершення цих ремонтних робіт не отримали, то все-таки було прийнято рішення, і в цьому році з міського бюджету було виділено ще двадцять шість мільйонів гривень для завершення цього проєкту. І от він зараз на стадії завершення, скоро будемо вводити його в експлуатацію. Жоден заклад у нас не зупинявся на досягнутому. П'ята міська лікарня також реалізувала декілька проєктів, ну, крім того, що отримали вони новітнє обладнання в цьому році за рахунок коштів міського бюджету, але також вони багато коштів вклади, вклали власних, які вони Отримали за рахунок надання послуг від Національної служби здоров'я України. Розширили перелік послуг в змішаному реабілітаційному відділенні «Слобожанщина». Це ввели водолікувальний комплекс в цьому році вони. Також продовжують ремонт і над, скажімо так, створенням сучасних умов в лікувальному закладі. Це відремонтовано був хол поліклінічного відділення. Також на етапі завершення ремонти двох відділень в стаціонарі. На кожен з цих об'єктів закладом було витрачено від п'яти до восьми мільйонів гривень. Також було відремонтовано ту проблемну насосну станцію, про яку, я думаю, вже всі чули, бо вона роками ми не могли її відремонтувати, бо були деякі певні технічні проблеми з цим, але все питання це було вирішено, і в цьому році вона вже відремонтована, оснащена сучасним обладнанням для того, щоб забезпечити безперебійне водопостачання двох лікувальних закладів. Це лікарня Святого Пантелеймона і п'ята міська клінічна лікарня. Ну, думаю, що в наступному році ми не плануємо, принаймні, збавляти обороти щодо розвитку наших лікувальних закладів і втілення нових послуг. Звісно, оновлення, модернізація обладнання стоїть у нас на першому місці і створення комфортних умов для перебування пацієнтів в наших закладах охорони здоров'я.